Мій мозок відмовлявся сприймати те, що дійсно в двадцять першому сторіччі може бути така війна, де будуть вбивати людей, де будуть наносити враження ракетними ударами, авіацію тощо, де будуть вбивати мирних жителів, де будуть знищувати міста, знищувати села, то це, скажімо так, не сприймалося.
Стреляли, наверное.
Тактика, ще раз повторюсь, масового знищення.
Нас сегодня обстреляли двадцать шестое ноль второе две тысячи двадцать второй. Соседи горят. Мы легко отделались на самом деле.
В той же час е, значна частина Чернігова, тобто всі окраїни, де могла дістати їхня артилерія, танки, вона, їй було нанесено максимально е, такий ущерб, тобто що знищено дуже багато будинків, було знищено дуже багато майна місцевих жителів. На жаль, дуже багато людей загинуло. Скажімо так, як професійний військовий, я, звичайно, розглядав будь-який варіант застосування і будь-якої агресії тощо, але як людина, як, скажімо так, мій мозок відмовлявся сприймати те, що дійсно в двадцять першому сторіччі може бути така війна, де будуть вбивати людей, де будуть наносити враження ракетними ударами, авіацію тощо, де будуть вбивати мирних жителів, де будуть знищувати міста, знищувати села, то це, скажімо так, не сприймалося.
Віктор Ніколюк закінчив Харківське вище танкове командне училище, а згодом Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Був командиром дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Під час бою в районі населеного пункту Трьохізбенка дві тисячі п'ятнадцятого року дістав поранення. Невдовзі повернувся до строю. Відзначений багатьма державними та відомчими нагородами, серед яких орден Богдана Хмельницького третього та другого ступеня, а також орден Данила Галицького. десятого березня дві тисячі двадцять другого року присвоєно звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка».
Було прийнято рішення про виведення підрозділів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади для надання відсічі ворогу, і вже з початком, скажімо так, агресії, після того, коли спочатку було нанесено враження е, прикордонним нарядам, які охороняли наш кордон, <clears throat> наносилось враження ворогом мінометним вогнем, е, з автоматичних гранатометів тощо. І в подальшому, вже коли було вторгнення, було прийнято рішення здійснити висування підрозділів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади та першої окремої танкової бригади на визначені рубежі з метою недопущення вторгнення противника на територію нашої держави.
Противник, скажімо так, застосовував класичні методи боротьби, але це було масове застосування техніки, артилерії тощо. Тому нами спочатку було прийняті вичерпні заходи з метою недопущення подальшого проникнення на вглиб нашої території, а в подальшому вже ведучи, ведучи бойові дії, відповідно, вже і тактика змінювалася. Це була як тактика застосування е, змішаних підрозділів, тобто підрозділів механізованих з стрілецькими батальйонами підрозділів територіальної оборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, тобто будь-які форми вони використовувалися вже в той момент. В подальшому це була вже тактика застосування не мілких груп, тактика нанесення враження, скажімо так, знищення логістичного забезпечення противника, тобто ми наносили вогнем артилерії, розвідувальними групами, наносили враження ворогу, знищували боєприпаси, склади з боєприпасами, знищували колони, ті, які висувалися. Завдяки місцевому населенню, місцевому населенню двічі ми знищили ешелон, на якому було близько двадцяти цистерн з паливом. І саме місцеві його знищили, <laughs> злили все, що можна було. Тому тактика, вона, звичайно, змінювалась. Ну, головне, що це було дієво і ворогу наносило максимальні втрати. Скажімо так, ворог, напевно, як більш було правильніше сказати, скаженів, і саме це безсилля він, ну, чи спонукали його, чи навпаки, він використав в тому, що він почав знищувати наші міста, наші села, він почав знищувати будинки. Наприклад, якщо ми обороняємо населений, захищаємо населений пункт, і вони не можуть його взяти, то відразу діє тактика тотального знищення. Спочатку наноситься ракетний удар, потім діє авіація, в подальшому артилерія, танки, і вже під вогнем танків розпочинає заходити піхота на броньованій техніці. Так було, коли було організовано декілька штурмів міста Чернігів. Вони не розвинули успіху, було нанесено максимальні втрати. Але в той же час значна частина Чернігова, тобто всі окраїни, де могла дістати їхня артилерія, танки, вона, їй було нанесено максимально такий ущерб, тобто що знищено дуже багато будинків, було знищено дуже багато майна місцевих жителів. На жаль, дуже багато людей загинуло. Тобто тактика тотального знищення, де вони зараз продовжують і тут на практично по всій території нашої держави, вона діє і понині.
Нас сегодня обстреляли двадцать шестое ноль второе две тысячи двадцать второй. Соседи горят. Мы легко отделались на самом деле.
Тактика, ще раз повторюсь, масового знищення. Тобто ми зараз сидимо, бачите, як працює артилерія ворога, вони просто знищуються підряд, тобто працює авіація, наносяться ракетні удари, працює артилерія, не Зумівши, скажімо так, сходу взяти або навпаки, ведучи стрілецький бій, не взявши позицію, вони, скажімо так, відходять назад і в подальшому протягом доби артилерія знищить все, що знаходиться на тому чи іншому місці. Запам'яталося, я не скажу точно дату, але більше коли це був, скажімо, прорив, вони здійснили прорив на Новоселівці, коли вони практично стерли з лиця землі нашу позицію, на якій знаходилися наші військовослужбовці. На жаль, там були загиблі, але після нанесення бомбових ударів протягом доби нанесення артилерійського вогню позиція була знищена і в подальшому ворог зайшов, використовуючи бронетехніку. В той же час ми змогли його зупинити, нанесли враження, і він відступив. Другий день – це коли з району епіцентра колона техніки, танки, тігри, також після нанесення ракетно-бомбового удару по нашим військам, подальшому артилерії, вони намагалися зайти, практично вони пройшли від епіцентру десь близько до семисот метрів, але підрозділам першої танкової бригади вдалося їх зупинити, нанести враження і, понісши значні втрати, вони відійшли. Після того, коли вони почали нищити наші села, коли вони почали вбивати наших людей. Це вже було зрозуміло, що, скажімо так, далі вони не пройдуть і вороття не буде. А навпаки, ми будемо їх знищувати. Враження противником наносилося комплексно, тобто працювала авіація, працювала, ми наносили ракетні удари по противнику, там, де він, по масовому скупченню, по центрам логістичного забезпечення, по складам з боєприпасами. Працювала наша артилерія, працювали наші танки, бойові машини піхоти і, звичайно ж, наші військовослужбовці, які наносили враження. Нам вдалося обрізати їхнє логістичне забезпечення і противника, який намагався оточити Чернігів, скажімо так, нам вдалося самим його оточити. І поступово е, населений пункт за населеним пунктом п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада разом з підрозділом першої танкової бригади розпочали відвоювати, тобто наносити враження. Противник, скажімо так, він не здійснював організований відхід, він просто тікав. Поодинокі машини намагалися проскочити через Іванівку, в подальшому на Шестовічну переправу, де вони збиралися в колону, і ми там вже наносимо враження нашою артилерією. А вони тікали так швидко, що інколи треба було наздоганяти. Ну, таке було. Неодноразово ми вели бойові дії з підрозділами, які були на Чернігівському напрямку. В той же час нам вдалося максимально знищити саме тих, які Штурмували місто Чернігів, намагалися взяти ті, які, на жаль, вбивали наших людей, але саме тут, в ході ведення боїв на одному з районів нашої місцевості, нам вдалося нанести враження цим підрозділам практично на сімдесят відсотків знищити їх в ході ведення бойових дій протягом чотирьох днів, що в подальшому підтвердили знахідки наших розвідників, де були карти міста Чернігова, де були, скажімо так, елементи мародьорки, той, які вони тягнули оттуда, кожен з собою мав. Ну, тут вони їм на концерті Кобзона як прикраси, напевно, і пригодяться. Це є суттєва допомога для підрозділів нашої артилерії, тому що вони підтримують наші механізовані підрозділи, нашу піхоту, тому я вважаю, що це суттєва допомога і я вдячний тим партнерам, які нам її надають. Це і не більш, не більш, а точне нанесення враження підрозділів, артилерійським, в першу чергу, артилерійським підрозділам противника і, звичайно, його піхоті. Це є результати, які, звичайно, підтверджуються, і відео, і тощо. Ну, але я думаю, це вже після закінчення війни вони будуть більш оприлюднені, використані при навчанні наших військових, як при в Збройних силах України, так і військових вищих військових навчальних закладах. Мотивацію, що дає? Мотивація те, що необхідно захищати свою батьківщину від ворога, необхідно захищати майбутнє своїх дітей, необхідно захищати нашу державність, необхідно захищати те досягнення, яке, скажімо, було протягом дві тисячі чотирнадцятого року, яке розвинуто іменно саме зараз, під час ведення цієї війни. Мотивація одна. Бо ворог має бути знищений, ворог має бути вигнаний, і наша земля має бути звільнена і розвиватися вже як незалежна українська держава. Мені за честь воювати з тими воїнами, які захищають нашу державу. Я в першу чергу хотів би подякувати всім за службу, всім військовослужбовцям, які знаходяться в моєму підпорядкуванні, всім військовослужбовцям Збройних сил України. Я хотів би побажати командирам прийняття мудрих рішень, які забезпечать збереження життя їх військовослужбовців і виконання поставленого завдання, а підлеглим віру своїх командирів, не втрачати своїх побратимів і всім разом побажати нашої перемоги. Перемоги над російським агресором.
А ми продовжуємо отримувати подаруночки від наших непрошених гостей.
Воїн – це я.